Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочеться подивитись травень місяць, яким він буде саме для вас. Ми робимо розклади з вами по знаках зодіака. Зараз дамо вам можливість обрати самим свої підказки на травень. Травень місяць. Яким ви буде і любов, і фінанси подивимось, і якусь пораду по здоров'ю. Дівчата, не забувайте писати мені з особистих розкладів, переглядів, зустрічей. Однак, будь ласка, пишіть конкретні питання. Я зроблю декілька варіацій вам, щоб вам було простіше визначитись. Травень місяць. Яке диво чекає, так? Обирайте, будь ласка, дівчата. Зроблю так, щоб було краще видно. Отак. Ваш травень місяць. І будемо зараз дивитись. В мене таке відчуття, що він вже настав, знаєте, чомусь. Не знаю чому, але чомусь я його дуже сильно чекаю. Одинички. І ви зі мною чекаєте на гарні новини, а вони таки будуть. Хтось дізнається про вагітність, про гарні новини стосовно рідні, дітей. Будете сповнені сил, емоцій, енергії, радості, щастя, можливе відновлення здоров'я, але, дівчата, хто чекає вже дуже довго, наприклад, на появу чоловіка, хто одинокий, тут є підказка вам, якщо або хтось щось хоче купити, продати. От якщо ви давно вже на щось очікуєте, окрім діток, тут вам порада почати діяти, тому що нові стосунки можуть бути, але вони повинні будуватися і починати будуватися зі спілкування. Але якщо у вас є незакриті старі стосунки, ви прив'язані до всього старого, накручуєте себе, постійно думаєте про минуле, як до вас прийде щось нове. Розкажіть мені, розкажіть мені, я буду слухати вас. Причому уважно. Оп, це щось я сьогодні, от на першому варіанті, щось мені прям так хочеться вам сказати. Я не знаю, що мені Верховна Жриця? Прям така суєта-суєта. Можливо, ви в мене такі будете, знаєте, за все хапатися одночасно. Всім хочемо бути добрими, гарними. Дивіться, не впустіть своє щастя. Якщо одинокі, тут можлива зустріч. А ви якось будете ховатись. Якщо вам пропонують кудись поїхати, піти, перший варіант, ідіть, гуляйте, відпочивайте, не відмовляйте собі ні в чому. Подарунки, свята, радість може бути. Не сидіть на одному місці. Єдине, що плітки, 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 пліткарі крутять їх, а своє при собі тримайте. Нікого не обговорюйте. Нікого зовсім. От зовсім. Хтось буде, а можливо, ваш зовнішній вигляд намагатися обговорити. Ну, то вже їх гріх, знаєте. Боженька їм суддя. Давайте ще. Які двері ще відкриються? Для вас одинички в травні. Дівчата, діліться каналом, щоб нас було більше. Тут знову ж таки одужання можливе. Якась новина про метод лікування новий, якщо в кого є ці проблеми. О, хлопчик на порозі з подарунками. Єдине, що тут дивіться, хто вас не цінує, хто над вами насміхається, будь ласка, завершуйте ці контакти. Краще бути без цих людей. Бо, знаєте як, на пусте місце прийде щось нове. Мені вам аж хочеться 10 колод дістати і все погадати. Дивіться, якщо у вас щось не виходить, от якісь двері не відкриваються, ну щось от зовсім ні. Негатив дивимось, то, що йшло інформація. Дивимось негатив. Ви відчуєте, до кого ця інформація, про кого відкриваємо. І потім будуть гарні новини. Порада вам.
Дітей чекаєте, хтось хрещеним буде. Шукайте шляхи. Не стійте на одному місці. Другий варіант. Спокуса. Спокуса, загравання, заздрість. Спокуса, можливо, чоловік буде спокушати. Темні сили стукають. Тук-тук, тук-тук. Омана, флірт, зрада може бути. Хто в шлюбі. Може, чоловік може фізично не зрадить, але може спілкуватись з кимось. <clears throat> Дуже доленосний період. Дуже. Не діліться ресурсом, не допомагайте чоловікам. Тут буде якесь нове знайомство, дуже швидкоплинне, людина прийде, людина піде. Як прийшов, так і пішов. Але він нічого і не буде обіцяти. Не домальовуйте якихось характеристик, я вас дуже прошу. Не домальовуйте. Ви дуже любите домалювати. Знаєте, ви від того, що у вас, на відміну від першого варіанту, те, що вас не влаштовувало, <laughs> вибачте, те, що у вас не працювало, ви просто відпустите цю ситуацію і почнете шукати шлях. А як же зробити так, щоб запрацювало? Будете нові шукати виходи на гроші, на нові, на новий дохід, хтось піде навчатися, і воно буде вдале. Все, що ви заплануєте, ви здійсните. Однак не дуже буде вас радувати особисте життя, тому що ви не можете визначити, що вам треба, партнер не може визначити, чого ж ви хочете. Ви обирати будете дуже важкий шлях, дуже важкий шлях. І чому завжди? Ну, підіть прямою дорогою. Девіз місяця. Йдемо прямо до цілі. Турбота про близьких, в кого є діти, все буде добре. Десь вас похвалять, якесь свято наприкінці місяця, гарний період. Та що ми всі за дітьми йдемо?
Таке відчуття, що одинички трошки вирішили піти на другий варіант. Дивіться, якщо нова ідея народиться, тут можуть і діти народитися. Якщо в когось щось вдається, не треба заздрити. Тут, може, навіть не заздрість буде, ви будете дивитися і думати, чому їм так легко дається, а мені те ж саме важко. А чому так? Підказка у вісні. Знаєте, у вас тут хандра, тому що не складається особисте життя. А вам кажуть, не треба хандрити, треба мріяти і чітко формулювати, для чого вам чоловік. Можливо, ви просите просто для близькості, для близькості він не приходить. Будуть зустрічі. Але ваш кармічний вже був. І вам просто зробив дуже багато горя в житті. Тому будуть інші стосунки з іншим сценарієм. Третій варіант важкий. Тут башня погана, тут зберуться всі проблеми, всі потаємні страхи. Взагалі цю колоду не дуже любила і не гадала на ній. А тут так склалося, дуже гарно почала вона мені відповідати. От приходить свій час, знаєте. Років 4 тому взяла, відклала, вона мені просто лежала. Гарнюня тепер моя. Боїтесь щось починати. Боїтесь кудись рухатись. Хтось боїться зі стосунків виходити, хтось боїться в них входити. Треба боятися. Ні. Тут кажуть, ти сама себе руйнуєш. Не треба себе зцілювати, треба просто, отак, знаєте, розплющити очі і просто йти вперед. Не думайте. Було погано, погано в минулому. Поїздки, переїзди, кохання. Тут може бути кохання, але вам чомусь буде здаватися, що вам недостатньо людина уваги приділяє. І ви самі руйнуєте, у вас якийсь внутрішній стан, такий все зруйнувати, недовіра, біль. За луною це можливо. Тут кажуть, я буду займатися своєю справою. Дивіться, ну тоді не жалійтеся на те, що одинокі. Тут можливість стосунків розвитку. <clears throat> Да?
Ну, хтось вас критикувати буде, не підтримувати, ну то вже їх справа. Диявол тягне. Хто в трикутнику, хто в складних стосунках, виходимо. Новий буде. Або не даємо можливості маніпулювати, не ведіться на те, що вам сказали. Самі собі важко робите. Самі собі робите важко. Самі. Займайтесь творчістю, тим, що ви любите. Знову башня, зайка моя хороша. Займіться, будь ласка, собою, здоров'ям, красою. Що ви руйнуєте? Друга башня, що ви руйнуєте? Що і навіщо? Тут треба зруйнувати одинокість цю внутрішню. Так, обнулитися треба, дивіться. І піти в кохання. Пере все, не боїмося вже все. Вже своє відбоялися. Тут кажуть, відкинеш минуле, дадуть майбутнє. Живіть одним днем. От знаєте, прокинулись і просто будьте тут і зараз. І стільки варіантів піде, стільки можливостей, зцілення, зцілення, щось фізичне вас буде турбувати. Будете про здоров'я багато казати мені. Кого суди, буде за законом рішення. З'являться люди з минулого багато. Тут хтось може щось від вас вимагати, стійте на своєму, знаєте? Може, чоловік там проявиться колишній, щось буде хотіти. Стійте на своєму. Якщо ви знаєте, що ви праві, не давайте вас продавити. І тут єдина порада: не звертайте увагу на те, що кому треба, то їх проблеми. То їм треба, а не вам. Ви робіть те, що треба вам. Гарні новини, важкість піде ваша. Важкість піде. Щось відходить погане. Відходить щось погане, знаєте, як іде, залишається в минулому, не хапайтесь за це. Якщо люди йдуть з вашого життя, хай йдуть, у вас сили будуть, вам відкриваються нові можливості, ви вийдіть з цієї клітки. У вас сила дається, у вас якісь мрії нові, дружба, можливо, родина тепло там буде, знову йде карта творчості. Ви якось до себе повертаєтесь. І тут так все швидко, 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 що ви навіть, ну, знову башня. От вам буде здаватися, що зруйнується хід життя. Ні, тут башня, потім закохання. Дівчата, тут стосунки гарні. Або відновляться ті, що є, якщо ви в шлюбі, або нові взагалі дадуть. Тут любов. Тут в кінці місяця ви закохані і в вас закохані. Ну, мені подобається.